Уточнимо відразу, скільки
Острожанка Людмила Колесник стурбована відсутністю хлібозаводу у місті. Мовляв, через це вартість хліба дуже висока.
Хліб привозять за сотні кілометрів, і навіть з Хмельниччини до нас везуть. А ми, острожани, не маємо свого власного хлібозаводу, своїх хлібобулочних виробів.
Як розповів міський голова Острога, хлібозавод у місті не працює орієнтовно з 2007 року. Втім, інвестор поки оминає райцентр.
Ми запрошуємо інвесторів, але однак жоден інвестор, не маючи будь-яких будівель комунальної власності, які би ми могли б для нього запропонувати, звичайно, що людина не може прийти на голе місце. А в зв'язку з тим, що немає таких, ну, будемо говорити, будівель, які би ми могли би запропонувати інвестору, то в зв'язку з цим і не можна відкрити.
Від хліба насущного до проблем загальноукраїнських. Жителі Острога живуть недалеко від Хмельницької атомної електростанції. І хоч такого сусіда вже не зміниш, спробували протистояти його розростанню – добудові третього і четвертого енергоблоків на АЕС.
В будинку культури було зібрання громадські слухання, пам'ятаєте? Було озвучено, 75% проти було. Не дивлячись на це, депутати районної ради проголосували за добудову. 2 роки пройшло з чимось. Можна було в нас відмінити рішення депутатів районної ради і заборонити будівництво, тому що це злочин.
Проголосували проти добудови енергоблоків і міські обранці. Втім, не всі розуміють небезпеку від атомного сусіда.
Рішення міської ради було про заборону добудови третього, четвертого енергоблока. Єдиний населений пункт в 30-кілометровій зоні, який прийняв це рішення. Ну, але ви ж розумієте, коли ми надсилаємо рішення або на Кабінет міністрів, або на Верховну Раду, ну, як би сказати, реакції там немає. Тому що люди живуть далеко від цього. І люди не усвідомлюють самої небезпеки цього.
На сьогоднішній день прийняти таке рішення заборонити – це не наша компетенція. Єдине, що ми можемо зробити, це те, що ми робимо. Пишемо, друкуємо і надсилаємо постійно звернення, що в Верховну Раду, що в Кабінет міністрів, що до президента, і отримуємо постійно від них регулярно відповіді, в яких в основному вони цитують наше чинне законодавство.
Жителі Острога у цьому питанні більш категоричні і демократичні.
І президент, і ті наші депутати – це найняті нами працівники. Ми їм платимо гроші. Вони повинні виконувати те, що ми вимагаємо. Ми робимо народне віче, припиняємо добудову третього, четвертого енергоблока, відкриваємо тубдиспансер. Скажете, гроші
Півтори години ефіру виявилось занадто мало, щоб обговорити усі наболілі питання. Проте, як показав цей виїзд команди «Першого місцевого», жителі Острога не залишаються пасивними до вирішення власних проблем. Наталка Гусарук, новини Рівного.
Думають там з цього приводу, можливо, там підкажуть.